І сьогодні у нас буде розбір покупочки ось такої от великої з А Т Б. Залишайтесь зі мною і узнаєте актуальні ціни на сьогодні, мої любі. Ну що, приступимо. По чеку я купила, як я считала, не, не розумію, п'ятнадцять штук хотіла, але цей гарно, що взяла шістнадцять, бо у відсіку якраз таки під шістнадцять яєць. Купила ось такий перший сорт, перший тут написано, і тут впереміжку щось було, і путивські, і, і полтавські, всі в місті ці яйця. Взяла десяток коштує двадцять дев'ять дев'яносто, а за шістнадцять штук я сорок п'ять з копійками заплатила. Тепер можна розкладувати ці яєчка і приступати до іншої продукції. Відкладемо яєчка. Тепер купила ось, дивіться, такі е, гарні, але дуже виспівші е, помідорки. Бачите, навіть оціми своїми такими, як вітками, вони трошки поранили один одного. Це якраз таки виспівші розові помідори. І помідори у нас були перший сорт по сімдесят вісім гривнів. сімдесят вісім сімдесят два. І помідорки вийшли у мене, зараз я вам скажу на скільки. Так, помідори, помідори. А помідори якраз таки вийшли на сімдесят дев'ять гривнів. Ну, майже кілограм, трошки більше кілограмчика. Але подивіться, які вони гарні, виспівші. Перед цим брав чоловік, але оті маленькі такі, ляна чи якийсь там такий твердий сорт, що, ну, так сказати, мені не дуже він сподобався в салаті, прям такий твердющий, ну, дуже твердий. А це сорт виспівший і, думаю, салат або якесь блюдо інше буде з ним дуже класне, або просто з'їсти. Ну, треба ж задоволення отримувати. Тепер, мої любі, хочу показати вам огірочки. Вже беремо отакі огірочки, довгих чомусь не було, але ці теж, дивіться, які непогані, такі маленькі, гарнюні. Взяла огірочків, зараз скажу, по сорок дев'ять гривнів вони йшли. І е, взяла е, два кіло на вісімдесят три гривні. Ось бачите, які вони гарнюні такі. Будемо робити теж салатики. Ну і просто розрізати оцей огірочок такий, він тверденький, приємний. А е, в цьому випадку якраз таки огірочок тверденький – це во. А тут, звичайно, не во. Ну, мені подобається більш виспівші. І буду все заправляти ось таким йогуртом по-грецьки, восьмивідсотковим. Цей йогурт, йогурт грецький коштував, зараз скажу, скільки вам е, молокія, тридцять три дев'яносто. Він йшов за знижечкою. Капусточку, хочу таку маленьку, вона ще така е, не дуже е, поспіває, її зрізають отакою молоденькою, але це і класно, що її такою зрізають. Це свіженька капуста, ще, звичайно, на городі своєї немає. А ця коштувала так дешево дев'ять дев'яносто п'ять. І вийшла оця мені капустинка на чотири сорок вісім. На п'ятерочку, оце дивіться, яка гарнюня, манюнька на два салатика капустинка, мої любі. Так, відкладу її сюди, капусточку. Ну і далі я вам покажу, е, яку ковбаску. Взяла, була по акції. Е, у нас тернопільська, першого сорту, тверда. Я її заморожу і буду давати своїм хлопцям на роботу. Саме оцю ковбасу можна заморозити, і вона буде як в первозданному вигляді.
Це я вам гарантую, я вже так роблю два місяці, бо ковбаса у нас просто не держиться. А ковбаса, як ми знаємо, вона не дуже і, ну, нам потрібна. А на роботі, от, наприклад, у чоловіка, у нього нема змоги поїсти таке щось рідке, тільки бутерброди. Ну, тому я і беру от, ось таку, таких сортів, або ще твердіше є сорта. І ця ковбаска коштувала, ковбаска коштувала, м'ясна лавка тернопільська, вийшла на сто гривнів двадцять вісім копійок. Рекомендую, я її вже не раз брала, і тим паче, якщо на неї акції. Гречана крупа мене дуже-дуже потішила. Ця крупа стала в половину дешевше. Коли я це прогавила, не зрозуміла. Але зараз вона двадцять сім дев'яносто. Ось така крупа, мої любі. Ну і куди ж без горохового пюре, без горохового е, супу. Тому я завжди беру про запас пачечку гороху. Горох не дуже порадував, був колись сімнадцять недавно, а зараз двадцять один дев'яносто. Навіть е, ну, наравні з гречаною е, крупою. Ось отакі у нас дівчатка і хлопчики, дива дивні. Гречана порадувала, ця, ну так, не набагато, але подорожчала. Ну і на завершення покажу, що взяла тунець. Хочу відварити яєчок, також додати туди трошки огірочків, додати капусточки молоденької, мабуть, і цих додам помідорків, хоча подумаю, бо помідорки можуть стекти в салаті. І хочу з тунцем зробити салатик, такий весняний, вкусний. І, ну, зроблю, тому що тунець – це риба, а рибу в мене не дуже хочуть їсти. А це все-таки і жирна риба, те, що треба, омега три. І ось оцей тунець коштує сорок вісім п'ятдесят, те, що по акції. Ну, ось такий, мої любі, чек. Я вам сфотографую, прикріплю. Чек вийшов на чотириста дев'яносто чотири гривні п'ятдесят копійок. І я дуже задоволена, що ви вислухали мене, подивилися. Цілую, люблю. Ваша Людмила.